Я всіх вітаю. Сьогодні ми маємо дуже і дуже хороші новини, тому як в Польщі, в польському сеймі польська влада прийняла дуже важливе рішення, яке буде стосуватися всіх, хто буде проживати в Польщі в період зими. Тож раджу дивитися це відео до кінця. Звісно ж, не забувайте підписуватися на канал і ставити лайки цьому відео. Отже, <clears throat> Сейм ухвалив закон про субсидії на опалення. Це справді дуже і дуже важливо для всіх українців і для всіх поляків, які будуть проживати в Польщі, тому як комунальні послуги, вони коштують досить дорого, а так як зараз існує така глобальна проблема з енергоносіями, всі вже розраховують на те, що ця зима може бути дуже тяжкою, і для одних дуже тяжкою, для інших дуже дорогою. Отже, в п'ятницю Сейм прийняв закон про фінансову підтримку домогосподарств, які використовують для опалення е, різні види палива, відмінні від вугілля. Рішення підтримали двісті дев'яносто три депутати, двадцять два з них, двадцять два були проти і сто дванадцять утрималися, тридцять три не проголосували. Більшість поправок, запропонованих під час розгляду проекту закону, відхилили остаточно. <clears throat> Отже, найважливіше є те, що в Польщі субсидію на опалення отримають всі, в незалежності від своїх статків, в незалежності від там своєї професії і так далі. Тобто це не буде так, як в нас в Україні, коли е, якщо ти там маєш е, на дві гривні більше, ніж твій сусід, то він буде отримувати субсидію, а ти ні. В Польщі оцю субсидію на опалення отримають всі, і це дуже важливо, тому як е, ті, хто проживають в Польщі, е, зможуть якби зекономити на опаленні. Для домогосподарств, що використовують для опалення котел на деревних пелетах або інших видах біомаси, надбавка становитиме три тисячі злотих одноразово. У випадку, коли основним джерелом тепла є дрова, надбавка становитиме тисячу злотих, одну тисячу злотих. Якщо будівля опалюватиметься скрапленим газом, за це держава доплатить тільки п'ятсот злотих, а при використанні мазуту для опалення домогосподарств може розраховувати на дві тисячі злотих субсидії. <clears throat> Заявки на дофінансування будуть подаватися до органів місцевого самоврядування, де чиновники перевірять всю інформацію відповідно до запису в спеціальній системі, де показано, яким, якими саме видами палива ви будете опалювати свою домівку. Виплата допомоги здійснюватиметься протягом місяця з моменту подання заяви. Тож, бачимо, що цей закон прийняли. Багато хто з вас може думати, що це якось там неважливо, але насправді в Польщі, ну якби, більшість депутатів, і бачимо, що вони на кінець-то виграли цей спір, вони були за те, щоб дана субсидія виплачувалася абсолютно всім, хто буде зимою бути в Польщі, хто буде проживати в Польщі. Це якби робиться для, з розумінням того, що зараз І для тих, хто має більше грошей, і для тих, хто має менше грошей, справді тяжкий період, тому як в Польщі інфляція там вже доходить до двадцяти відсотків на рік, що є там най-, найвищими показниками обезцінення польського злотого там від моменту розвалу євро, цього Радянського Союзу. Тож вони розуміють, що навіть ті, хто заробляють трохи більше, також е, якби опиняються в дуже і дуже складній ситуації, їм також потрібна підтримка. Тож я особисто дуже радий, що такий закон прийняли, і також, в свою чергу, будемо надіятися, що ті поляки, які здають українцям житло, ці кошти врахують, коли будуть знімати, ну, які будуть в зимі, коли українці будуть оплачувати свої комунальні послуги за опалення. Це дуже важливо, бо я також боюсь трохи того варіанту, що поляки отримують субсидію на опалення, на те, щоб компенсувати якісь витрати, а по-, а українцям, які будуть в них знімати житло, скажуть, що, мол, ми нічого не отримали, платіть давайте повну суму. Тож надіємося, що такого прикрого, таких прикрих випадків не буде, масово хоча б їх не буде, бо одиничні вони будуть точно. Але хоча б така підтримка, вона також є дуже і дуже важливою. Свою думку з цього приводу, звісно ж, пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Мені буде дуже і дуже цікаво її почитати. Друзі, дякую всім, хто додивився відео аж до цього моменту. Я е, вдячний вам. Е, буду вдячний також за лайки, за репости, за підписку на канал. Бажаю всім гарного дня. До нових зустрічей!